Купила дівчатам ось такі зошити для навчання. Бачите, з котиком дуже милі. Це що букви писати. Один такий, і це такий самий з котиком. Цей такий. Клітиночку цифри писати. Це були по знижки. Такий. А це мені теж потрібно для запису з такими білочками. Вже закінчилися клітиночку. Отакі невеличкі покупки. Ось так у нас цвіте абрикоска вже молоденька. І бджоли гудуть. Ось бачите, в ці луночки буду зараз сіяти ось такі квіточки. Це мальму махрову. Попробуємо цю осаку, подивимося, що воно буде. І багаторічника астру. Ось сюди. Ялівець. Такий гарненький, трошки вирос навіть чуть-чуть уже. Так, а ще у нас отакі квіти. Я не знаю, як вони називаються. Розцвіли дуже гарненько. Схоже на оті білі. Такі. О. Так, це наша банда. Два півника і курочка.